Ось хлопці вечір не марнують. Завтра вже день Святого Миколая. Хлопці, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дай Боже здоров'я, що робите? Ну, я бачу, що ви робите. Ви гірлянду чіпляєте.
Чіпляємо гірлянду.
Не холодно?
Нормально.
Нормально. То Сергійко приїхав з екзамену. Приїхав, ну, то Василько, о, чіпляють. Хочуть таку гірлянду. Діти хочуть, як діти, знаєте, хочуть, щоб було свято. Правда, хлопці? О, один на одну драбинку, другий на другу. Зараз ще тут о Сергійкову хатку вдягнуть. То все. О, така гірляндочка невеличка. О, 36 метрів, каже. О, дуже холодно, так похолодало. Гарно буде, хлопчики, в загальному. Як ви кажете?
Дуже гарно буде.
Ну, молодці, хлопці. Працюють дітки. А що? Всім гарного вечора. Сьогодні вже п'ятниця, завтра субота. Будьте чемні. То до вас прийде Миколай. Якщо будете чемні, прийде Миколай. Так. Пока, Василь.
Всім гарного вечора.
Дякую.
Ти вже вчепив там?
Чепив, чепив.
То відчепив.